В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри у Христі, ми собі думаємо, як, напевно, було добре тим людям, які жили у часи Ісуса Христа. Ісус був серед них. Ісус створив стільки чудес. І ми думаємо собі, напевно, тим людям було легко піти за Христом, легко увірувати в Нього. Але споглядаючи на історію людства, ми, напевно, сьогодні можемо зробити висновок, що людина не змінюється. Людина є одна і та сама. Попри всі досягнення сучасного світу, те, що ми маємо, що людина навіть собі не могла уявити дві тисячі років тому, людина все ж таки одна і та сама своїми слабкостями, своїми, своїми людськими пристрастями, зі своїми гріхами. Чи всі ті люди, яких нагодував Ісус Христос, увірували в Нього? Ні. Навіть ті, яких Ісус зціляв, не всі пішли за Христом. Не всі. Тому що найперше вони шукали в Ісусі Христі не Бога, який спасає, не Бога, за яким треба йти, але Бога, який дає земний хліб, який дає здоров'я, який воскрешає, який зціляє. Шукали Бога, який би був вигідний. І це проблема навіть нас, сучасних людей. Якого Бога шукаємо ми? Ми в цю неділю запитуємо себе, в якого Бога віримо ми? Чи в Ісуса, який прийшов нам дати повноту життя, чи в Бога бажань, в чарівника, який має виконувати всі наші земні потреби? Як часто буває, що в людини з'являються проблеми, і людина підходить до священика і каже: «Отче, маю проблему, може, освятите дім і щось зміниться». Але коли починаєш людині пояснювати, що нічого не зміниться, якщо ви не почнете вірити, якщо ви не почнете молитися, ходити до храму, то освячення дому вам нічого не дасть. І інколи людина, опускаючи голову, відходить. Тому що вона до такого не готова. Вона хотіла би Бога, який би так, махнувши рукою, зробив чудо. А людина би нічого не робила в своєму житті. Проблемою тих людей, яких нагодував Ісус Христос, було те, що вони шукали Бога, який може дати їм тільки хліб земний. Вони не готові були осягнути повноту науки, яку приніс Син Божий. А ця наука є в тому, що Бог не прийшов у цей світ знищити всі страждання, війни, хвороби, нагодувати всіх хворих. Бог не прийшов з цією метою. Ми це бачимо і надалі. І після приходу Ісуса Христа нічого у світі не змінилося. Війни тривають, епідемії тривають, хвороби тривають, люди гинуть, помирають. Інколи людина маловіруюча може сказати, а що змінив прихід Божого Сина? Та нічого не змінилося. Та люди далі помирають. Але так може думати тільки людина, яка дивиться тільки в перспективі цього земного життя. Ісус прийшов не змінити світобудову цього світу, але прийшов відкрити перед людиною перспективу вічного життя, що людина, пройшовши ті страждання в цьому світі, вона осягне повноту життя. І тому проблемою тих людей, яких нагодував Ісус, яких зціляв Ісус, було те, що вони не бачили Ісуса, який спасає. Бога, який приходить у цей світ, щоб провести людину через її страждання, не забрати страждання з людського життя, але провести людину через ці страждання, сам несучи в своєму житті хрест. І прикладом є сам Ісус. Якщо б Ісус прийшов забрати страждання, Він би найперше не страждав сам, Він би не був розп'ятий на хресті. Але Ісус показує, що кожна людина, яка буде вірити в Бога, вона може мати страждання, може мати терпіння. І Бог не є той, хто забирає ці терпіння. Бог є той, хто допомагає людині пройти через ці терпіння, страждання, злучаючи їх жертвою Христа. І перейшовши ці страждання, біди, хвороби, війни, війну, яку ми маємо зараз, ми йдемо до вічного життя, до осягнення повноти буття в Ісусі Христі. І тому церква для нас має стати не місцем тільки, де ми отримуємо якісь наші земні потреби, розв'язуємо їх. Бо часто людина ходить до церкви з якою метою? Боже, <clears throat> дай здоров'ячка моїм дітям, дай доброї роботи, забери проблеми, страждання. Метою приходу багатьох людей до церкви є тільки це. Чи ми не маємо цього просити у Бога? Маємо. Але не це має бути головне. Головне має бути мета прийти, подякувати Богові, Богові любові, який любить нас. Богові, який забирає від нас ці страждання, який допомагає нам у цих стражданнях.
Прийняти Божу науку в своє життя, жити тою наукою, а вже опісля сказати: Боже, якщо Твоя воля, дай мені те і те і те. Бо в противному випадку ми будемо подібні до людей, які шукали в Ісусі Христі тільки хліба, хліба земного. І той хліб уособлює ті бажання людини, яка людина має перед Богом, і це для неї суттю віри. Якщо ти, Боже, вислухаєш мою молитву, даш здоров'я, забереш хворобу, забереш проблеми, я в тебе буду вірити, якщо ні, то я в тебе тоді вірити не буду. Це неправильна віра. Правильна віра – це йти за Христом у будь-яких обставинах нашого життя. Не шукати в Ісусі тільки якогось мага, чарівника, який забере помахом чарівної палички всі страждання. Такого не буде. Ми повинні бути готові прийняти те все, що є в цьому світі, але доручити це все Богові. Сказати: Боже, я маю ці випробування, але я хочу пройти їх з тобою. Я хочу в тебе вірити за будь-яких обставин мого життя. І тоді наша віра буде правильною. Тому нехай ця неділя допоможе нам утвердитися у вірі правдивій, вірі правильній, яка буде спонукати нас не шукати тільки Бога, який виконає всі наші бажання, і тоді ми будемо вірити в Нього. Але Бога, який прийшов дати нам набагато, набагато більше, ніж цей земний хліб. Прийшов дати нам повноту буття тут на землі і осягнення вічного щастя в небі, яке на всіх нас чекає. Амінь. Слава Ісусу Христу!